Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Давайте з вами подивимось загрози обстрілів на найближчих 3 дні по Україні. І так, схід України. Загрози обстрілів схід України. Захід України. Схід, захід. Південь. Загрози обстрілів. Південь. І північ. І по центру. Центр у нас буде відзначати Київ. І Київ. Загроза обстрілів по Києву. По Києву беру одну карту. І так, дивимося на сході. Загрози обстрілів. На свято показують, дивіться, по місяцю так, є загроза обстрілів. Ну, це якби логічно, вони постійно обстрілюють південь, але тут саме на якесь свято. Тобто, наприклад, якщо брати сьогодні, є свято у нас Конституції, але можливо, ще якісь свята на свято хотять обстріляти три міста на сході. Давайте на півночі. Це такі плани ворога. На півночі більш-менш такі от карта правосуддя. Ні, є все ж таки загроза. Дивіться, це Хмельницька, це Львівщина, Рівненщина. Є загроза, тому що карта дітей і карта. Це може бути попадання в якусь адмінбудівлю, або ж будівля, і де можуть загинути діти, тобто зв'язане щось з дітьми. Тому на заході також може бути обстріл серйозний. Саме адмінбудівлі. Адмінбудівля може бути, адміністрація, райдержадміністрація, ну, тобто різні. Це можуть бути поліція, це можуть бути якісь виконавчі органи, тобто всі адмінбудівлі, які можуть бути, але також можуть постраждати діти, на жаль. Дивимося Київ.
В Києві показують карта повторення так, як було. Тобто Київ постійно під прицілом, тому що столиця, тому що там знаходиться президент, тому що там знаходиться влада, і тому що це наша столиця, і карта повторення дій, тобто так, як було в минулому, планують зробити і в майбутньому. Давайте подивимось північ. Ну, ви знаєте, тут по півночі якийсь таємний план є по півночі, але нестача ресурсів. Давайте відкриємо цю карту. Що за нестача ресурсів? Дві карти витягнулися. Ну, по півночі більш-менш спокійніша ситуація, можна сказати. Якась в них не вистачає ресурсів, я так розумію, таких. Хоча, в принципі, в них пишуть, що шахедів і ракет доволі достатньо. Але, можливо, я так розумію, що нестача ресурсів для того, щоб збивати, але тут також карта дій ворожих, тому, можливо, нестача ресурсів, щоб це, я так розумію, що карти хочуть сказати, що по півночі України можливі влучання саме із-за того, що немає нестача ресурсів збивати, ППО недостатньо. От із-за цього можуть бути влучання. Нестача ресурсів для того, щоб збивати. Ну, давайте ще уточнимо по півночі, тому що я не можу зрозуміти. Ну, випала карта війни, військових якихось дій. Вони хочуть по півночі влучити по якихось дуже. Це можуть бути курортні якісь зони, це можуть бути. Дивіться, це можуть бути курортні зони. Також це можуть бути посадові якісь, ну, от, наприклад, бізнесмени, які мають там бізнес свій. Розумієте? І тут можуть бути спеціально направлені дії для того, щоб вразити саме або курортні зони, або якісь підприємства, які належать олігархам, наприклад, розумієте?
Тому ось такий прогноз по півночі. І давайте по півдню подивимося. Це в нас Житомир. Ближче до Білорусі. Дивимося, це дрони шахеди. Дрони шахеди. Але показують, що дуже гарно працює по півдню саме ППО, дуже гарно відпрацьовує. І тому тут будуть збивати, але можливість влучання є, тому що дуже багато дронів шахедів. Ну, якраз близько Білорусі, якраз близько до їхніх кордонів Сумщина, тому тут дрони шахеди в основному. Але дуже гарна робота ППО. Стараються, хлопці працюють дуже гарно. Хлопці, дівчата. Тому ось такий прогноз. Давайте ще відкриємо по півдню, тому що це карта брудна вода, можна так сказати. Давайте ще відкриємо цю карту. Дивіться, по півдню вони можуть запускати якусь зброю, так як от сьогодні було повідомлення про те, що якась змішана, вона не атомна, але якась змішана зброя, яка несе якісь часточки ядерного такого заряду. Тобто дуже потужна зброя по півдню вони хочуть запустити. І вони будуть ще раз, от сьогодні по Дніпру, наскільки я чула, запускали щось подібне, і тому вони ще будуть намагатися ще таку зброю запускати саме по півдню. Їх південь дуже сильно цікавить. Скоріш за все, вихід до води, тому що тут карта води фігурує. Вони хочуть прохід собі до води, і вони будуть тероризувати південь дуже сильно. Ну, також і карта Києва, карту повторень. Ну, карта Києва, тому що тут влада. Тільки тому. Так що ось такий прогноз. Давайте всі будемо подумки відсилати ракети і все назад. Це, повірте, що колективна думка дуже добре працює. От коли ми всі будемо уявляти, що Україна перемогла, що Україна вистояла, що Україна цілісна, і всі ми разом згуртовані, це дуже добре працює. Тому я раджу всім, хто може уявляти, хто, наприклад, може навіть ставити захист подумки над нашими військовими, над містами нашими, також прошу це робити, молитися, хто може молитвами, хто може уявляти, гарно працює уява. Уявляйте, що ви ставите захист повністю над Україною, Або хоча б над своєю територією, де ви проживаєте. Це дуже добре працює. Тому всім бажаю миру, перемоги, Божого захисту і благословення. До наступних зустрічей.